Всім привіт, друзі! З вами Кейсера, і сьогодні я хочу подивитись гороскоп на лютий. Наближається чотирнадцяте лютого, День усіх закоханих, і хотілося би нагадати вам щось приємне по коханню. Тому я обрала карти незалежні для сьогоднішнього гадання. Тож сідайте зручненько, беріть щось смачненьке і поїхали дивитись, що чекає в нас в цьому місяці. Почнемо з Овна. Ці карти я обрала, бо вони навіюють мені якийсь закоханий вайб, тому дивимось, що ж карти сказали Овну в цей місяць, і що вам треба робити, і як далі <laughs> жити. В цьому місяці вас чекає е, досягнення у творчості. Е, у вас буде хист створювати щось нове, ви будете розвиватись, е, і вам буде це вдаватись. По коханню, Овни, у вас партнерство, у вас повне партнерство з своєю другою половинкою, ваші емоції налиті, ви кохаєте один одного, тож по коханню в цьому місяці, я думаю, ви чотирнадцятого лютого будете зустрічати в парі. А якщо у вас немає пари, то ви можете планувати її в цьому місяці. Наприклад, якщо вам подобається якась людинка, то зробіть перший крок, і ця людинка відповість вам взаємністю. Також, Овни, в цьому місяці ви можете дізнатись про вагітність. Ви планували цю вагітність, ви дуже довго її планували, і це терпіння дасть плоди, нагороди. Тож, вітаю вас, Овни, якщо це справді так. Далі тілець. Що ж тільцю розкажуть карти в цьому місяці? Я, я бачу по тільцях якісь втрачені шанси, дефіцит уваги, можливо, ви, е, у вас буде якась сварка з вашим партнером, і ви не зможете провести чотирнадцяте лютого, наприклад, з партнером. А, але тільці, ви маєте дуже гарну інтуїцію, і ви стовідсотково зрозумієте, чи це ваша людина, чи вам треба йти далі. Ваш внутрішній голос вам все підкаже. Не хвилюйтесь, ем, ідіть, <laughs> ідіть в майбутнє, ідіть це чотирнадцятого лютого щасливим, набутим кохання, а як буде далі, ви серцем стовідсотково зрозумієте. Вас чекає в цьому місяці якась пригода, дуже азартна, якась у вас буде радість. Можливо, ви позбудетесь цієї ваги стосунків, які вам не були потрібні. Тож, тільці, якщо ви давно хотіли розірвати в стосунках, але чомусь боялись, це чотирнадцяте лютого саме шанс <laughs> зробити цей крок. І повірте, він для вас буде легким.
Якесь буде у вас облегшення. І ви з наповненою енергією підете далі. Далі близнюки. Близнюки. Ви дуже близькі до успіху. Ви стійка людина, в цьому місяці ви будете проявляти якусь свою мужність, брати всі стосунки в свої руки. Є у вас якась нерішучість і тривога на рахунок ваших стосунків, але вона стовідсотково розвіється. Треба в цьому місяці налаштувати комунікацію зі своїм партнером і ставати ближчими, переступати через свою нестабільність, через своє роздвоєння особистостей в близнюків часто, і брати все в свої руки, саме в стосунках. Скоріше всього, ви зустрінете це чотирнадцятого лютого у парі, у вас будуть якісь серйозні розмови на рахунок ваших стосунків, але ви дуже близькі до успіху і до вирішення цих проблем. Що чекає рака у цьому закоханому лютому місяці? Ви втратили свою мотивацію. Вам не вистачає в цьому місяці якоїсь мотивації, якоїсь роботи над собою, щоб піти далі. Я бачу, що всередині місяця, якраз, можливо, на чотирнадцяте лютого, вас набуде, ви набудете повної енергії, привабливості і, знаєте, такої як волелюбності. Можливо, раки, у вас хтось з'явився чи з'явиться на стороні. Або ж ви самотня людина і будете якось різноманічувати своє сексуальне життя. Випадає карта диявола, але перевернутою стороною. Це означає свобода, незалежність, відновлення якогось вашого контролю. Тож, якщо на початку місяця ви плутались і не знали, що робити, то саме середина місяця буде якоюсь переломною і будете жити своє повне сексуальне життя. Леви. В цьому місяці вас чекає процвітання. Ви в цьому місяці знайдете якусь свою надійність і будете забезпечені. На початку місяця так точно. Вам треба думати, вам треба багато ем, розмишляти, роздумувати, тому що тільки ваш розум в цьому місяці допоможе вам досягти успіхів, і в тому числі в бізнесі. Скоріше всього, леви в стосунках більш слабкі як лідери, і тому вам складніше ставити свою точку зору, виставляти своє лідерство, свої інтереси. В цьому місяці ви залишаєтесь такими, у вас кардинально нічого не змінюється, але до вас прийде достаток в любовній сфері, достаток у бізнесі, це сто відсотків. І перед тим, як щось робити, леви, думайте, тому що ваш розум має бути поверх всього.
Діви. Перша половина місяця у дів пройде в якійсь такій сонливій фазі. Ви будете відчувати свою неуспішність, можливо, якусь нереалізованість. Ну, буде такий в'ялий стан, в якому вам буде хотіти спати, слабкість. Ви наче зайшли в глухий кут. Я бачу якусь зраду. Зрада може підчікувати вас з різних сторін. Якраз іде середина місяця, тож будьте уважніші до свого партнера або ж самі до себе. Я надіюсь, <laughs> ви не здатні на зраду і вам не треба заходити в глухий кут, якщо наче це відбудеться або вам покажеться, що це відбулось. Тому що в кінці цього місяця буде чесність, все вийде так, як мало бути. У вас буде більше об'єктивності, ваш розум уже розвидиться, не так, як було на початку місяця. Ви станете продуктивними, конструктивними і зможете тверезо дивитися на цю ситуацію, яка була в цьому місяці. <coughs> Діви, сто відсотків. <laughs> Дивимось Терези. Вже бачу, що ваше чотирнадцяте лютого пройде скоріше в компанії своїх друзів, подружок. Тут є будинок, тут є якесь свято, зустріч. Можливо, ви знаєте такі одинокі подруги, або, можливо, ж навіть парами зберетеся в якомусь е, там домі, е, вас буде багато, ви влаштуєте якусь вечірку, святкування. Можливо, ви зустрінетесь зі своєю сім'єю, поїдете до них у відпустку, відвідаєте їх, подивитесь. Якщо ви цього не плануєте, але вам одиноко, я раджу е, приїхати до родини, обійняти їх, сказати, як ви сильно їх любите. І незважаючи на те, що чи є у вас, чи немає другої половинки, ви маєте віддавати честь своїм батькам. Це важливо в цьому місяці, приділіть цьому увагу. І в кінці місяця вас будуть чекати якісь нетрадиційні проблеми, якийсь, можливо, бунт або ж у вашому внутрішньому стані, або е, з оточуючими людьми. Тож, якщо у вас буде вечірка чотирнадцятого лютого, не переспортесь усі, <laughs> не робіть е, поганих речей, і в кінці місяця ви уникнете цього конфлікту. Далі Скорпіон. В цьому місяці ви будете відчувати себе максимально привабливо. Ваша енергія буде з вас виходити і буде відчуватись дуже сильно. Скоріше на чотирнадцяте лютого у вас є людина, яку ви кохаєте, але ви дуже-дуже боїтесь признатись їй в цьому. У вас є якесь боягузтво трохи, страх, що ця людина може вас відкинути, Я вам раджу бути наполегливим, тому що карта сили, в мене вона випала перевернутою, вона говорить про те, що треба робити кроки і треба бути наполегливим. В кінці місяця ви будете відчувати свободу, тож е, я надіюсь, що чотирнадцятого лютого ви розкажете про свої почуття тій людині, яка має про це знати, і це буде якось спонтанно. Ви самі не будете від себе цього очікувати. Це буде оригінально, це буде виливатися в якусь пригоду, це буде для вас якась пригода. Тож, удачі вам в цьому місяці. Дуже гарні позитивні карти випали. Така перша якась закоханість, дуже світлі почуття, тож не впустіть їх і не бійтесь. Стрілець. Ви хочете повернутися до колишнього. У вас якесь примирення стоїть на початку місяця і придушення емоцій. Тобто, якщо ви придушуєте емоції, можливо, ця людина зробила вам в минулому якось погано, і тому я думаю, що це колишня людина, і ви захочете з нею примиритись. Але от на середину місяця стоїть ем, карта Паж жезлів перевернута. Це така ем, поспішність, ем, якась, якась дуже, дуже швидкі е, ідеї. чотирнадцятого лютого, скоріше всього, вас буде чекати якась істерика. Е, тож, якщо ви хочете примиритись з колишнім на початку місяця, будь ласка, не робіть цього, бо ви пошкодуєте і ви розсієтесь в своїх думках і будете істерити. У вас якась нетерплячість до цієї людини. От хочеться вам з нею побути, але це, скоріше всього, дасть негативні враження. Ви в кінці місяця будете виступати за традиційність, за якісь переконання. Ви впевнитесь сто відсотків у цій людині, якщо ви на початку з нею е, якось захочете примиритись, то в кінці ви вже будете розуміти на сто відсотків, що ви даремно це зробили і цього не мало бути, але ви це зрозумієте самі без, на, на своїх помилках, так сказати. Козиріг. Козироги, вам випали всі мечі. Тож давайте розпочнемо з початку місяця. Карти, які розказують нам про якесь одужання, про зцілення. Можливо, хтось попросить у вас пробачення, і ви приймете його, ви будете раді чути це пробачення. У вас засвоєний урок. Ви, скоріше всього, вчитесь на своїх помилках і розумієте, що з вами трапилось. В середині місяця ви відчуєте якийсь незрозумілий сором перед собою, перед своїми вчинками, яким, які ви робили до цього. Можливо, ви зцілитесь сам з собою і зрозумієте, що вам насправді треба. Бо в кінці місяця у вас Стоїть якийсь важкий вибір. У вас ситуація, яку от, е, треба вирішити, вибрати щось одне з, з цього. Ви зависнете посередині, не будете знати, що робити. Але незважаючи на ці всі фактори, вас чекає поліпшення. Не повне вирішення цих проблем, але це уже краще. Ви почнете йти в правильному виборі. Тож на наступному місяці ще подивимось, як буде продовжуватись ваш гороскоп. Водолій. Ви боїтесь виражати свої емоції, ви дуже скупі на емоції. Ви е, хочете бути в якійсь безпеці, закритися від усіх і бути таким більш стриманим. Ви якісь жадібні на емоції будете на початку місяця. Але, скоріше всього, чотирнадцятого лютого ви будете зустрічати з якоюсь людиною, яка несе для вас підтримку. Можливо, це друг чи партнер. Але ви відчуєте доброту цієї людини, вона вас підтримає, вона видасть вам якесь співчуття, можливо, у вас зараз якась важка ситуація в житті, і ця людина вас правда підтримає. В кінці місяця ви маєте прислухатись до внутрішнього голосу, і він підкаже вам, як діяти далі. Не бійтеся йти в несвідоме, відчувайте свою інтуїцію, вона вас не підведе. І риби. Ви до кінця ще не подорослішали, у вас живе якась внутрішня дитина, і це дуже добре. Те, що ви можете проживати ці, знаєте, такі несвідомі дитячі емоції, це прекрасно. Ви будете літати в хмарах, хмарах закоханості, це буде як ваше якесь перше почуття. У вас дуже всередині будуть <laughs> метелики літати, і це для вас буде якимось зціленням. Але всередині місяця ці ілюзії розвіяться. Можливо, ви краще пізнаєте цю людину, яку ви так закохались, і вона зробить якесь вам емоційне вигорання. Але ви людина цілеспрямована, і до кінця місяця ви зберетесь, ви вирішите всі свої питання, якась людина стане на ваш захист, або ви ж самі себе будете захищати. У вас є свій авторитет, ви себе контролюєте і ви не дасте себе до образи. Тож, отакий гороскоп на чотирнадцяте лютого і взагалі на лютий у нас був. Пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, можливо, запропонуйте якісь нові ідеї для відео. Я буду читати і в наступних відео, можливо, відповім на якісь ваші питання. Тож, всім мирного неба, гарного вечора, дня, ранку і будьте здорові! Всім па-па!